Розуміння своєї землі, як нас не називали, і хахли, і малороси. Справа в тому, що в нас є ж колядки і щедрівки, а колядки про походження світу їм десь шість-вісім тисяч років до Ісуса Христа. Так що, розумієте, оце коло, оце коло, коло йде, йде, йде. Взагалі, ті цивілізації, які були на нашій землі, вони приходили, відходили, залишались, руйнувались, але ж є спадкоємність поколінь. Зв'язок між крашенками і культурою органічний, його не можна нічим перекреслити. Значить, три голубочки сидять на вічному дереві, як вони споглядають, що нічого нема, як вони пірнають у, у воду, дістають е, синій камінець – синє небо, жовтий камінець – жовта земля. А яйце, яйце – це є основа основ. Або ово, кажуть е, латинською мовою, від яйця аж спочатку. І, значить, коли